Коли ми виїжджали, ми не знали, що ми будемо взагалі десь знов відновлюватись. Ми виїжджали, просто рятуючи своє життя. На той момент все, що у нас було, і все, що залишилось, це одна валіза з речами, собачка, котик і дві машини, на яких ми виїжджали.
ТОВ «Цітіус С» – це завод спеціалізованих броньованих автомобілів. Оборот – понад сто сорок мільйонів гривень. За дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки компанія виготовила більш ніж двісті машин і понад чотириста комплектів броньованого скла. Підприємство релокувалося вже двічі. У дві тисячі чотирнадцятому році з Криму в Мелітополь. На початку повномасштабного вторгнення компанія переїхала у Львівську область.
Ми підприємство, яке вже більше тридцяти років займається виготовленням безпечного та броньованого скла. Зараз не тільки виробляємо скло, а й працюємо з переобладнанням автомобілів. Я вже друге покоління, яке працює на цьому підприємстві. Мій батько працював зі склом багато років. Ми були засновані в дев'яносто першому році в Криму. В чотирнадцятому році ми були вимушені переїхати до Мелітополя, бо всі знають, що тоді якраз було захоплення Криму. В чотирнадцятому році взагалі не було м, такого поняття релокація і не було ніякої підтримки. Ми мали перевезти обладнання, яке по суті своєї не має перевозитись. Головне обладнання автоклав, він важить двадцять дві тонни. Саме в ньому відбувається ламінування скла, і плівка між шарами скла перетворюється на скло по своїх якостях прозорості. І на той момент, коли ми намагались його вивезти з Криму, вже був імпровізований кордон, і нам заважали, звісно ж, його вивозити. Печі для плавлення скла не розбирались, їх неможливо було розібрати і зібрати на новому місці, тобто ми мали все це кинути. Тоді перевозити і взагалі переїжджати було дуже складно. З нами переїхало багато людей. Це допомогло, тому що одразу була команда.
Ситуація зараз у Мелітополі, куди увірвалися росіяни. На вулицях міста тривають бої. Зранку Мелітополь піддався ракетним обстрілам. Зруйновано кілька будинків. Постраждали п'ять осіб. Серед них діти.
Ми не, не могли очікувати, що зможуть перейти Чонгар і буде захоплення Мелітополя. Ми не очікували і не готувались ні до чого. Танки дійшли до Мелітополя до обіду того ж дня. Е, То, що взагалі рашисти дійдуть так швидко і так близько до міста, ніхто не очікував. Батько на той момент поїхав на виробництво, він просто намагався попередити людей, щоб всі виїжджали. Все, що він зміг зробити, це на той момент зруйнувати те обладнання, що ми не могли забрати з собою. З одного боку виїжджав він і інші люди, які бажали виїхати, з іншого боку заїжджали танки в місто. Вивезти нічого не вдалося, взагалі нічого. Навіть архів фотографій наших попередніх робіт ми потім збирали знов по наших клієнтах. Камери спостереження на виробництві в Мелітополі деякий час дійсно працювали. Ми бачили, як приходили люди, які хотіли пограбувати завод. На жаль, наскільки ми знаємо, пограбовано все, що тільки можливо. Навіть зрізали парковку для велосипедів. Навіть викопали троянди. Не знаю навіщо. <laughs> Але потім камери відключили, тобто ми не знаємо, що там коїться зараз, але все, що всередині, або пограбовано, або зламано. В якийсь момент нам переслали наші партнери з банку фотографію розстріляних машин. Це були ті самі автомобілі, що ми виробляли ще в шістнадцятому році для інкасації, для одного з банків України. Це були єдині в Україні автомобілі броньовані на той момент, дійсно броньовані. І оскільки Київщина ще була частково захоплена, треба було вивозити цивільних з того регіону. Банк віддав свої броньовані автомобілі на Т Р О, і представники Т Р О їхали рятувати людей. Повертаючись, вони зустрілись з танковою колонною і їх розстріляли з кулемету. Коли ці машини доїхали, а вони доїхали, представники банку пофотографували нам ці машини і показали нам ці жахливі кадри. Щільність куль десять <laughs> на одне скло. По наших розрахунках воно не обов'язково мало це втримати, але воно втримало. Броньована капсула, яку ми робили, також втримала. Всі люди, які виїжджали, вони вижили. І, мабуть, це ми називаємо останньою краплею для того, щоб допомогло нам вирішити, що ми потрібні, наше виробництво потрібно, і ми маємо відновлювати виробництво.
Це особлива машина, бо вона броньована. На перший вигляд визначити неможливо. Тут броньоване скло, тут броньований повністю каркас, все-все-все броньовано. Ви навіть можете подивитися, що я її дуже важко то відкриваю, тому що тут броня і вона е, важкенька. Бачите, як вона замикається, прям відчути. І також тут, тут все йде бронь.
Це інкасаторська машина. Ось, і вона буде перевозити гроші.
Коли ми прийняли рішення знов відновлювати виробництво, ми почали обдзвонювати всіх, хто зміг покинути окуповані території, всіх, хто з нами працював. І таким чином зібрали шістнадцять людей, які до нас приєднались вже у Львівській області, і тут ми почали знов виробництво.
Приїжджає до нас новий автомобіль, ми його розбираємо, демонтуємо задню стінку, знімаємо торпеду, знімаємо двері, сидіння і починаємо її бронювати. Ну, приблизно вона стала важчою десь на тонну. Тобто вона важила приблизно дві, дві з чимось тони, важить зараз три з чимось тони.
Перші кроки були пошук можливостей, одночасно всіх, які існували на той момент. Ми звернулись до Державного банку по кредит, тому що без величезних грошей одразу відновити печі, обжимальні шафи, цехи неможливо. Потім наступний крок. До нас звернулись представники влади Львівської області і запропонували міжнародну допомогу. Спочатку то були державні гранти, один державний грант саме від Львівської області для релокованого бізнесу. І потім нам допоміг Міжнародний фонд, він був перший, який самостійно до нас звернувся. Як не дивно, ви мене питаєте, де я знаходила гранти. На той момент ми не думали про це, ми не знаходили гранти, вони нас знайшли. Це був Ukraine-Moldova American Enterprise Fund. Вони подвоїли ту суму, яку давала Львівська область, і ось ці гроші нам були не просто допомогли, вони дали поштовх для початку роботи. І тоді вже я почала шукати грантові можливості, інші грантові програми і писати е, в інші фонди по допомогу. Зараз під час війни основний напрямок – це виробництво броньованого скла на автомобілі. Крім того, ми виробляємо е, різні автомобілі для банківської сфери, тобто інкасаторські автомобілі, мобільні офіси, мобільні банки. Додаткове наше е, технічне рішення цього року – це автомобілі розмінування, то, що зараз вкрай необхідне для України. До війни ми виробляли автомобілі швидкої допомоги і соціальні автомобілі з пандусами для перевезення людей з інвалідністю. Але, на жаль, зараз поки що ми не відновили цей напрямок. Сподіваємося зробити до кінця цього року. Два роки ми орендували приміщення у Львівській області для того, щоб відновлювати саме виробництво. Зараз, коли є контракти, є замовлення, є люди і бригада, ми зрозуміли, що нам потрібно своє приміщення, бо нам необхідно розширюватись. Там, де ми винаймали, у нас була можливість винаймати лише два цехи загальною площею не більше чотирьох тисяч квадратів. Зараз ми вже замислились над е, Переїздом вже в більше за розміром завод, територію, і там буде більше семи тисяч квадратів. Це новий цех, який невдовзі перетвориться на цех переобладнання автомобілів. Саме сюди приїдуть наші автомобілі інкасаторські, і тут ми будемо виробляти ось з цього металу наступні наші автомобілі. Тут планується десь двадцять машиномісць, і сподіваюся, що десь за місяць ми зможемо переобладнати цей цех і підготувати для роботи наступної. Сподіваюся, що саме тут ми будемо виробляти також швидкі автомобілі швидкої допомоги. Все можливо, якщо у тебе є з ким і для кого. І головне, в першу чергу, для кого. Я знаю, що зараз багато людей вагаються, чи варто вести бізнес в Україні. Це не буде легко, це точно. Але мені здається, зараз варто будь-що робити. Моя порада – пробуйте. Є можливість зараз розпочати щось таке, що буде тривати роками. Я, я в це вірю. Я вірю, що колись ми повернемо всі наші три заводи, тобто новий у Львівській області, в Мелітополі, в Криму. Колись у нас буде три заводи, і ми будемо дуже стійким родинним бізнесом сто п'ятдесятирічною історією. Колись.